І коли він став священником, Бог не забрав від нього це захоплення, то, з чого він черпав таку радість, чи, скажімо, ті перші нотки якоїсь відчуттєві, він служить технічним даром, і він є на Ютубі з різними камерами, з різними проповідями, трансляціями богослужінь. Тобто Бог, полюбивши Бога, Бог не сказав: відкинь все, бо ти служиш тільки мені. Беремо отця Романа Братковського, який був колишнім бізнесменом, де з'їздив, щось там промишляв, ті лахи продавав за кордоном. Він тепер теж їздить, щось промишляє, але Словом Божим, та? Тобто теж не сидить на місці. Ну і моє захоплення, колись я побачив, вже так вам скажу, підсилювачі звуку колонки, знаєте, то таке враження на людей справляє, так підкручуєш, люди танцюють, світомузика блимає. І коли ти будеш володіти підсилювачами і світомузикою, ти зможеш потім вражати людей. Та. І я мріяв мати кілька підсилювачів, щоб їх орендувати, потім позичати. Отче, та точніше, Олександре, позичте мені, та, будь ласка, і мені позичте. Та. І хто вам дав таке? Ну, буває, та. І, відповідно, мав таку юну мрію. Сьогодні, навіть будучи священником, Бог не забирає від мене цього дару. Це захоплення більше якесь таке молодіжне було, і я ним служу. І вгадайте, по якому питанню до мене звертаються, якщо десь бачать мене, мою особу.
О, дайте нам усилитель.
Дайте якусь колонку, дайте щось по звуці. Вони забули, що я вже священник, я вже забув за ті тонкості певні, там, як поставити Windows на комп'ютері чи ще щось. А мене асоціація зі мною є технічна. Тобто я до чого веду, що якщо людина навіть любить більше Бога, а має дружину, то повірте, та любов до дружини Богом ще більше буде підсилена, і Бог не скаже: люби тільки мене, молися до мене, а з дружиною не йди сьогодні на побачення, бо хочу, щоб ти мені відмолив вервицю, бо мені от Богові цього хочеться. Тобто, щоб ми мали таку правильність. І останнє, бо всі спішать сьогодні. Тоді озвався Петро і сказав до нього, такий переступ великий, але ще Матея Євангелія, що ми будемо мати за те, що все ми покинули все і пішли за тобою. Бачите, матеріалізм в Петра. А насправді це є природньо, що коли ти щось жертвуєш задля чогось, ти розумієш, що якщо ти щось пожертвував, задля чогось великого. І в Петра сьогодні в голові запитання, ну що ми будемо з того мати? Яка суть того, що ми ходимо за тобою? Ясно, що Ісус покликав апостолів в якийсь такий період, коли вони не мали улову риби, не мали того, і сказав Ісус: ходіть за мною, будете ловцями людей.
Ну, думають, як не клює риба, може люди будуть клювати, та й пішли за тим проповідником. Там і Дух Божий повів, звичайно. Але все одно логіка людини постійно щось думає, що я з того буду мати. Ви всі теж маєте думки такі, відносини між людьми, я впевнений, ніхто про це думає, що людські відносини є такі безкорисливі. Подумайте, ви маєте друзів, спілкуєтесь з кимось. Ви щось отримуєте від них? Так, в спілкуванні, взаємообмін думками хоча б. Я не кажу якісь про матеріальні речі. Тобто вам імпонує та частота мозку, той стиль думання, і ви дружите з тою людиною, в тому гурті перебуваєте. Комусь імпонує інше, і це нормально. Навіть ми, священники, приїжджаємо на реколекції, пару десятків на священників, все одно йде якісь групки. Ті священники собі мають свою кучку, ті свою, та як студенти всюди в школі, це психолог пояснює, нормальне таке кучкування по інтересах, по характерах, тому подібне. Ось, і тому кожна людина має, не кажу, що це вигода, але якусь користь того, що вона щось вибирає. І відповідно Петро сьогодні запише, що ми будемо мати. Тобто він не матеріаліст такий, що будемо мати по зарплаті чи по посадах, але ну, якби для чого питається. Ісус відповів їм: істинно кажу вам, правдиво, тобто, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі слави, сидітимете й ви на 12 престолах, щоб судити 12 поколінь Ізраїля. Тобто каже, якщо ви пішли за мною, то точно будете мати керівні посади потім у суді чи такому якомусь розподілюванні. І це не є, що вони будуть кулаками стукати, вирішувати одні направо, одні наліво. Він сказав, що ви зі мною будете владарювати свого роду. І кожний, хто задля імени мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, у 100 раз більше одержить і життя вічне матиме у спадщину. Напряму це може стосуватися так само і монаший стан, коли люди напряму лишили братів, сестер, тобто вийшли з родини, батька, матір, вийшли від тата й мами, ну і залишили жінку, якої ще не мають, там, чи чоловіка, тут не написано чоловіка, дітей, яких і не будуть мати, поля, тобто роботу, все це світське, і пішли у монастир, у 100 раз більше одержать і життя вічне матимуть у спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими. І тут шановна задала запитання, чи як може священник лишити жінку? Ну, бодай так, як сьогодні. Ну, жінка є, а її нема. Ось, це саме роблять військові, скажімо, чи хтось їде там з моряків, чули про таку професію, вони теж довший час бувають без жінок, то в тих круїзах, де там з якимись різними цілями, не кажу тільки з військовими. Але людина робить певну пожертву, вона відрікається від життя в сім'ї, бо знає, що має бути на роботі.
Можна і жінку з собою взяти, не знаю, як жінка на кораблі сприймається. Ось є такі всякі поговірки. Ось, але і так в сільському житті є приклади і військові, і такі якісь торгівельні, де люди жертвуються, живуть без жінок. І так само священник навіть може жити якби без жінки. Навіть апостол каже так, якби, щоб і майте, та якби ви ніби й не мали, радійте, але ніби ви тим, тобто ніби є ця радість, вона така нерозгнуздана. Я забув зараз цю цитату, не пригадую, але дух цієї цитати. Тобто ніби, що ти ніби й одружений, але вже якби ти не був одружений. Тобто служи Богові, працюй і так далі. Тобто не сиди тільки біля жінки, не там лелій і тому подібне, нічого не роби. Тобто людина може бути одружена, але бути чудовим священником і духівником, і давати реколекції і так далі. Непогано за якогось там богопосвяченого монаха чи монахиню і тому подібне. Тобто, щоб мати оці правильні відносини. Тобто, що перша цитата нам нагадує, щоб ми мали правильні відносини. І що тут вказує, що дружина не є перешкодою, щоб любити Бога перше. Навіть можна покинути жінку в розумінні тому, щоб не обожествляти її, чи дітей, чи свої поля, але жити задля Бога. Маючи поле, маючи бізнес, маючи роботу у світі, та? Але не мати її першими, і, відповідно, у 100 разів більше одержить і життя вічне матиме в спадщину. Тобто, фактично, це є такий правильний алгоритм побудови наших відносин зі світськими речами, з роботою, з усім, що, до чого людина дотикається. І сьогодні Господь нам це нагадує. Як ви думаєте, чому Господь це нагадує? Щоб не було, напевно, порушена перша Божа заповідь, немає інших богів, крім мене, щоб ми мали оцю правильність. І в цьому ми зрозуміли, що бо коли ми любимо своєю любов'ю там, жінку, свою роботу, то ми якби самі. А коли я є в Божій спільноті, я є представник Бога, і я йду на роботу, я йду як представник якогось великої, так скажу, як раз назвали церкву, корпорацію. Сказав, нехай проростає ваша корпорація. Так мені не знали, як церкву назвати, такі побажання старша жіночка, пенсіонерка, коли я приніс їй їсти в Кам'янському, то вона так мені побажала. Ось, тобто люди, ти чуєшся членом якоїсь корпорації, та якоїсь спільноти, та, як навіть такий мотивуючий лідер говорить, ну, що можна сказати на виробництві двигунів? А ці двигуни, вони рухають прогресом, вони дають тиск, вони дають там, вони то, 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 вони на підприємствах підтримують життєдіяльність. Електрика, яку ми виробляємо, йде в роддоми, народжуються діти завдяки. От що ви робите. І той виробник двигуна розуміє, що він зробив щось велике, не що там моторчик, катушку. Як ми будемо Скоро говорити про таку річ, така притча. Йде хтось там по вулиці, дивиться, муляр, той, що кладе цеглу. Будівельник кладе цеглу. Каменщик по місцевому. І каже, що ти робиш? <laughs> Каже, я кладу цеглу. Підходить за пару метрів до наступного, а ти що робиш? І я будую стіну. Ну, логічно, так? А до третього підходить, а ти що робиш? Ми будуємо храм. Троє роблять ту саму роботу, відчуття інше. Тому навіть до прибиральника раз запитали, а ти що робиш? Він каже, я є руками Бога. Тобто я відчуваю себе тою Божою рукою, яка угармонізовує цей пил, порох, що от світ накидав, хаос, десь там залишений, хтось закинув, хтось поспішав, та? Це дух хаосу, поспішання особливо, щось впало, щось розбилось, та вже певно, страшно, коли ви про це пригадали. І от цей прибиральник угармонізовує те. І ти заходиш, все чисто, гарно пахне, бо хто? Бо Дух Божий угармонізував, прибрав те щось. Яку місію має прибиральник, яку ціль. Там, <laughs> ще одне таке вже з Ютуба молодіжне, якийсь там прибирає, замітає ну, біля великого багатого будинку і під'їжджає такий крутелик на джипі. О, Вася, привіт! Та давно не бачились, та ми 30 років після школи не бачили, що ти робиш? Він каже, та знаєш, в мене сьогодні прибиральник захворів, та я як власник вирішив сам трошечки помахати мітлою. А ти що? Та просто шеф попросив машину відігнати, то я відганяв. <laughs> Та, тобто насправді все помінялося. Ну і вже для вас, дівчата, гарний приклад. Вінстон Черчилль, та, хтось там чи жінку мав, та, ви знаєте цей приклад. Його теж мені сподобався, коли людина при посаді та й каже до жінки своєї, ну пригадайте, як він казав, хтось пам'ятає цей приклад? Та й каже, слухай, ким би ти була, якщо б ти не вийшла за мене заміж? Ну, за таку поважну людину, та, при владі. А вона каже, ну, я точно знаю, ким би ти був, якщо би ти мене не взяв за дружину. Та, тобто, насправді, відчуття, що він став тою великою людиною саме біля дружини. І я маю такий самий приклад в Енергодарі одної подруги, психологи, яка постійно дбала за чоловіка, вдівала його. Він каже, він ходить на футболках на роботі. А вона його в піджачок, в піджачок. Каже, ну бо люди сприймають. І він замначальника чи начальником став. Тобто, насправді, задля дружини, цієї постанови, гордості, як вона ним представляє, та він за мене це, він мене отримує, він мені на відпочинок збирає, та він моя стіна, та я за ним цей.
А він стоїть, ні слова не говорить, думає, о, це я би таку жінку хотів мати, щоб так сказав, щоб він. І саме ця постава підняла його саме з такого якогось скромного, тихого до великої, до великої посади. І сьогодні, до сьогодні він є такий номер один в порадах у всіх технічних, в будь-яких питаннях, які би я мав на світі, до нього запитую, він мені дає відповідь, яка мене задовольняє. Та? Тобто, насправді, він дуже розумний і має благословенну жінку. Тому ми маємо велику владу тою любов'ю, та не тільки так обожествляти когось, ще щось, як я говорив психологічним прикладом, але знати, що автором любові є Бог, Бог не забере від нас чоловіка, коли ми більше будемо любити Бога і навпаки, просто хоче, щоб ми мали цю гармонію, мир. І коли до нас прийде нотка страху чи переживання за когось, то ми розуміємо, що в дружини є тато, і він нею піклується, Небесний Отець. І я не є єдиною її скалою, єдиним її годувальником, і не тільки з моєї руки вона п'є воду. Там. І відповідно тоді є оця правильність відносин, така більша довіра до Бога тоді і менше страхів. Тому сьогодні церква, думаю, нам це нагадує, я прокоментував, як я сьогодні ці слова розважав, а ви вже, що там до вашого серця промовило, щось можете собі взяти, щось ні, чи інший коментар знайти, чи іншу проповідь послухати, будь ласка. Бо на такі речі дійсно можна багато говорити, і кожен як відчуває в серці, так і коментує. Тому дякуємо Богу, що Він нас любить, навмисне нас хоронить, нагадує про свою любов, про свою особу і перший для того, щоб ми не обожествляли і не стали рабами чогось іншого, що може дійсно фанатично приймати, і щоб ми в його любові ще більше отримали, і щоб Бог дав нам більше розвиток, більше любові, і тільки цим помножувалася його любов і наше щастя, і відносини з усім і з усім, що буде в нашому житті. Слава Ісусу Христу!
Алілуя, алілуя.